Ось там на тій горі під лісом знаходиться наш сад. Зараз ми підемо, подивимось на нього. Зроблю вам екскурсію по нашому саду. Так, щоб попасти до нашого саду, треба пройти такою досить крутою дорогою. Зараз ми її швиденько подолаємо. Так, нарешті дійшли ми до нашого саду. Тут ми зробили ось такі ворота. Також тут посадив туї смарагди в майбутньому. Думаю, буде красиво. Тут у нас ялинки попри край висаджені. І бачимо сам сад. Тут він знаходиться з двох сторін, в тій стороні і в тій стороні ліс, а по цій стороні така відкрита місцевість. Зараз ми пройдемося, подивимося, що тут росте. Тут подивимося, який краєвид з саду відкривається. Там в тій стороні село, там також села, далеко видно. Там з тої сторони під пагорбом тече Дністер. Ось така кругом саду місцевість. Ну, він так знаходиться на горі. У нас так і кажуть, сад на горі називається. Тут я посадив павловні трошки. Йдемо тако, зараз пройдемося.
Цією стороною спочатку. Там у нас така альтаночка. Здебільшого в саду це такі яблуньки, ось як ця. Колись це був такий старий сад. <clears throat> Ми вже ті старі яблуні вже майже всі позрізали і частинами висаджували нові. Ці ялинки посадили, щоб захищало від вітру. А по всій стороні саду така грабина огорожена, такою постійно підстригається. Досить непогано. Тут черешні цвітуть. Так, йдемо дивитися сюди по цій стороні. Це вже такі дорослі яблуні. А тут я посадив е, такі низькорослі сорта. Подивлюся, що з цього вийде у нас. Площа саду більше одного гектара, десь один, один і один гектар, десь орієнтовно. Тут в мене посаджений фундук. Ось. Такий маленький, ще досить невеликий. Цілий ряд фундука. Тут яблуні, між ними в ряду фундук. І ще один ряд фундука. Ой, забув показати годжі. Один кущик росте. Не знаю, не пробував її, яка вона на смак. Ну так посадив, щоб було. Тут є ірга канадська. Вже готується цвісти. Садилося більше, але є тільки два. Щось чотири штуки загинули.
На цій ділянці я вже, <clears throat> це вже ми недавно її почали засаджувати. Я тут довго думав, що садити, посадив ось такі павловні, вони ще не розпустилися. Тут площа десь біля тридцяти сотих павловнії. Хотів зробити, щоб вона така декоративна, щоб була така гарна зона квітуча, але, на жаль, трошки в мене з нею не пішло, тому що е, не захищена вона тут від вітру, наоборот, тут дуже сильні вітри і вона обмерзає. Тут йде цілий ряд горобини такої, чорної горобини аронії. І також висаджені ще такі сосни. Ростуть, трошки засаджуємо хвойними, щоб в майбутньому було, ну, щоб сад виглядав трошки цікавіше в майбутньому. Хвойні завжди додають трохи такої краси. Ось тут теж сосна росте. А тут на цій ділянці вже починається фундук. Цей цілий куточок, такий, не знаю скільки тут, п'ять сотих. Тут йдуть фундуки. Висаджував різні сорта. В майбутньому буде трошки горішків. Такі є червонолисті, вони потім як розпустяться, він дуже, дуже гарний, такий насичений червоний колір має. Тут колись було все заросло лісом. Я цю всю ділянку вирубував і посадив фундук. А там вже ліс такий у нас далі. Окей, піднімаємося зараз до гори. Йдемо далі дивитися в сад. Цю ділянку ми вже подивилися. Тут такі сходи. Мав вільний час, був зробив. Так. Виноград треба підняти. Також горобина, видите, цілий рядочок. Вишень багато по цілому саду. І тут знову фундук. Дорослі кущі вже такі починає розпускатися. Зараз середина квітня.
Йдемо дивитися далі. Там видно черешня, берези є висаджені. Такі дорослі яблуні. Вони досить молоді, їм десь років більше десяти, напевне. Тут е, глина така, суглинки, лісовий ґрунт, і не дуже повільно ростуть. Але зате не хворіють, так якщо би рости, росли десь на чорноземі. Так, тут у нас йде ожина. Такий рядок ожини на шпалері. Зробив ще другий рядок, щоб трошки було більше. Там є такий будиночок, що можна лежати в ньому, відпочивати. Всередині є вулики. Ну, не вулики, всередині бджоли. І такий, якби, відпочинок на бджолах називається, апітерапія. Роботи, звичайно, все в саду багато, тому що в зимі то все треба чистити, в літі косити. Тут персик цвіте. Досить красиво. Так, ну і там сюди вулики, бджоли. Тут дуже хороший мед, тому що кругом ліси, природа, він не такий, якби десь е, на поля вивозять бджоли і, тобто, виходить, там суто соняшниковий мед або суто там гречаний. Тут все різне, що вони кругом літають, кругом ліси, різні квіти, тому нема такого яскраво вираженого. Хіба що липовий такий може бути яскраво виражений. Квітковий, особливо, тепер весняний, дуже гарний мед. Це така, такий будиночок, складське приміщення. Там тримаємо різний інвентар. Це черешні, гарні такі великі, сортові. Одні з перших приходять. Нас кажуть на них маївки.
Ми дійшли до цій стороні, до краю, до лісу. Тут теж треба зробити ворота, щоб гарно загородити. Там далі вже ліс такий грабовий. В тій стороні є буковий. Досить великі тут ліси, там далі йдуть попри Дністер, велика територія з лісу. Так, тепер йдемо, подивимося ще по цій стороні, що тут у нас є. Зараз вже стараємось, щоб не були тільки яблуні. Пробуємо садити щось нове, таке цікаве, щоб було якесь різноманіття. Тут я висадив був чотири роки тому ще ряд павловнії. Вона не хоче тут рости. Так виглядають наші вулики. Тато якраз дивиться до них. Так. Трошки завжди є дрова, тому що ці старі яблінки зрізаються. Ще є буквально декілька штук, їх тут лишилося. А, бо всі зараз зрізати, то не потрібно скільки дров. На кожну зиму там зрізалося по декілька штук, щоб була заготівля на дрова. А це все йде вишні. Гарні такі сортові щеплені, гарні великі вишні. Тут я посадив кизил буквально на днях. Можливо, з часом зроблю по цій стороні кизил буде рости. Досить, досить гарна тут місцина, тільки проблема, що вітри дуже зачасту. Тому що не закрито в тій стороні, але ми висадили е, ялинки, можливо, вони трошки від вітру будуть захищати. Там альтанка є, поставимо ще гойданку. Можливо, в майбутньому зробимо якийсь тут такий цікавий будиночок.
Щоб можна було, було зручніше тут відпочивати собі. Хоча тут все, як приїжджаємо, то тільки багато роботи. Ну, в неділю можна відпочивати. А тут лаванда. Лаванда. Гарно зацвіте. Небагато, але вигляд буде красивий. Ось так виглядає наш сад. Пишіть, які у вас враження. Тут завжди досить красиво, тому що природа, пташки співають. Аж любо працювати. В тій стороні, якщо можна подивитися, то там Дністер. Тут видно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість сіл видно різних. Відкривається такий прекрасний краєвид. В цій стороні якраз Франківськ за тим горбом.